Пам'ятаєте, ми на початку говорили, що обмін інформацією буде відбуватися, і він буде відображатися на народження нових ідей в вашій голові, які фактично приведуть вас до успіху, так? До отримання тих основних результатів, до яких ви йдете. Так от, особливий акцент робіть на новій інформації. Прислухавшись і подумавши, як правильно її примінити в сфері вашої діяльності, на вас чекатиме успіх. Однозначно, це відкриття нових можливостей для вас іде, коли вони приходять на зміну тим, що вже не давали тих результатів, яких би хотілося, так? Все змінюється, змінюється обстановка, змінюється час, ви повинні йти а, в ногу з часом, розумієте? І цей момент, ці можливості, вони будуть вам відкриті, щоб ви не тіліпались десь там у хвості, так, щоб ви встигли в своїх можливостях в сфері вашої діяльності.